Попри непростий час боротьби за незалежність та майбутнє, є люди, які продовжують самовіддано працювати на благо суспільства та виховувати нове покоління. Однією з таких особистостей є Любов Василівна Михайлик, вчителька математики Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка, яка нещодавно отримала нагрудний знак Міністерства освіти і науки України «Василь Сухомлинський» третього ступеня.
Я працюю в Кременчуцькому ліцеї номер 5 уже п'ятий рік вчителем математики. Педагогічною діяльністю я вже 45 років як займаюся. За результатами атестації, тобто це за результатами роботи, відгуків учнів, батьків, вчителів, була адміністрацією навчального закладу подана на знак Сухомлинського. За результатами атестації, будемо так говорити, отримала таку нагороду.
Ця нагорода є найвищим визнанням педагогічних заслуг у системі освіти України і надається за вагомий внесок у розвиток освіти, впровадження інноваційних методів викладання та виховання підростаючого покоління.
Отримала її під час вчительської конференції у Полтаві. Звичайно, було приємно, що мене запросили туди. Цікаво було почути там виступи, цікаво було, як відзначали освіту Кременчуччини. Вона завжди у нас на висоті. Є вчителі, які мають таку нагороду у нашому місті, є вчителі, які мають вищу нагороду. Будемо, це заслужений вчитель, заслужений працівник освіти. Але це теж певна відзнака, і я вважаю, що відзнака хороша.
Попри всі складнощі, з якими зіштовхуються українці через війну, вчителі, такі як Любов Василівна, продовжують виконувати свою важливу місію – надавати якісну освіту та підтримувати дітей у цей складний період.
Зараз, ну, дійсно дуже складний час, і ми відчуваємо, наскільки складно всьому суспільству. Ну і, звичайно, освіта, як ви бачите, вона працює, ми адаптуємося до нинішнього часу і, можливо, не всі, можливо, погодяться зі мною, але освіта найбільш адаптувалася до військового часу. По-перше, це і виховання, і навчання. Тобто, якщо ми порівняємо ті уроки, які ми проводили на початку війни, тобто це онлайн, і порівняти з тими уроками, які ми проводимо зараз онлайн, то повинна сказати, що інколи ці уроки онлайн проходять краще, ніж офлайн. Ну, звичайно, це залежить і від вчителя, і від учнів.
Попри виклики сьогодення, українські вчителі продовжують створювати умови для якісного навчання, підтримуючи та надихаючи учнів своїми досягненнями. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.